Агеєва видача.
Розповідаю для всіх українців, хто зараз знаходиться в Німеччині, а саме в Мюнхені, або взагалі у кого є можливість сюди приїхати та отримувати для себе, ну, податись на отримання будь-яких ID-карток. От я як сьогодні я приїхала і зараз буду забирати, мене оголосять моє прізвище, і я підійду, буду забирати свій паспорт громадянина України. Тобто я переробила, так як, наприклад, в мене була ситуація наступна, просто я це все показую, бачите, де це все знаходиться. Тобто тут біотуалети, але я не знаю, наразі вони працюють чи ні. Взимку вони не працювали, коли я подавала документи на отримання паспорта, ID-картки української, громадянина України, ще раз повторюсь. Отут через дорогу просто У5, У5, да, тобто є в кожного можливість на У5 приїхати. Це зупинка Міхаелі-Бад на У5, на U-Bahn приїхати, да, попроще кажуть, як в нас в Україні говорять, метро, доїхати, і є можливість собі тут замовити те, що вам потрібно, або забрати свої документи. Тобто так. Більш точну інформацію, як саме ще раз під'їхати, тобто я вже, в принципі, озвучила Міхаелі-Бад У5. Це в Мюнхені. Так що, кому потрібно, ДП документ, бачите, без виїзне оформлення, ось навіть їх дані. Тобто, кому потрібно, дивіться, переписуйте. Краще зайдіть на їх в принципі, офіційний сайт. Я, в принципі, додам в коментарях під цим відео потім. Все, всім, всіх благ і гарного дня. Тримаємося, українці.